Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом і раді вітати вас в нашому ефірі. Дякуємо всім, хто з нами слухає Слово Боже, розважає над ним, роздумує і молиться. Сьогодні ми далі будемо розглядати Біблію, читати наступну главу, в якій ми побачимо наслідок первородного гріха. Наслідок первородного гріха – це вбивство людини людиною. Первородний гріх полягав в тому, що людина отримала заборонену інформацію для неї про добро і зло. В раю людина знала тільки добро. І ми минулого разу читали, що змій спокусив Єву і її намовив, щоб вона скуштувала плід, який приваблював дуже її. Коли вона скуштувала і дала Адамові, вони зрозуміли, що вони згрішили, що вони нагі перед Богом. Тобто вони відкриті перед Богом, а їхня нагота – це є гріх. Вони вчинили те, що не можна було чинити. Вони пізнали добро і зло. Поступово, крок за кроком, нам треба повернутися знову до того місця, в Едемський сад. Яким чином? Ми повинні мати знання. Фундаментальна наша основа – це пізнати Слово Боже. І Слово Боже нам говорить, для того, щоб повернутися в рай, ми повинні повірити в те, що в раю ми знову з Богом. Наш Спаситель Ісус Христос прийшов заради того, щоб нас повернути, втрачену оцю ласку Божу знову ми маємо приймити до себе. Але ми знову йдемо в глибину віків в той час, коли жили ще перші люди. Через віру, через молитву, звернення до нашого Спаса Христа ми будемо повертатися поступово, крок за кроком, в Едемський сад. Оця нагота, цей гріх, ця відкритість наша перед Богом і визнання, що ми згрішили, я згрішив. Це і дуже важливо. Мій гріх визнати перед Господом. І в першу чергу мій гріх полягає в тому, що я забуваю про Бога, що я не слухаю Його Слово. Якщо ми є християни, православні, католики, які визнають на собі знак Христа, тоді на початку молитви нам треба перехреститися. В православному обряді в нас є традиція. Ми беремо три пальці, ознака Пресвятої Трійці, і ними хрестимося. Цих два пальці – це ознака того, що Ісус Христос має людську природу і Божу природу. Ми їх так згинаємо. І ці складаємо До купи разом. Ознака Пресвятої Трійці. Хрестимося чітко, ясно, гарно. Ми повинні ставити хрест на собі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так ми можемо перехреститися тричі. І після цього, коли ми налаштували себе на молитву, коли ми перебуваємо в Божій ласці, коли ми відчуваємо мир і спокій, Боже нас благослови. Починаємо нашу молитву. Чи ми її читаємо з молитовника, чи ми будемо своїми словами молитися, чи ми будемо, так як в даному випадку ми читали Акафіст, або читаємо Слово Боже, Біблію і роздумуємо над цим. На початку важливо дуже є, щоб ми себе налаштували і війшли в присутність Божу і отримали Боже благословення. Давайте ми знову з вами будемо мандрівниками в історії Біблії і заглянемо, що відбувається після первородного, першого гріха Адама і Єви. Четверта глава книги «Буття» нам дає цікавий опис гріха вже дітей Адама і Єви. Адам спізнав Єву, свою жінку, і вона зачала і породила Каїна, та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім родила також брата його Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. По якомусь часі Каїн приніс Господеві жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків свого дрібного скоту, і то з найгладших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву. На Каїна ж і на його жертву не споглянув. Важливо дуже те, що Авель приніс найкращу жертву. Все, що було найкраще у його господарстві, він те приносить Богові. Каїн якось, напевно, занедбав, не мав тієї щирості. Каїн і Авель – це є наше серце. Це є наша доброта і наше зло, наша любов і ненависть, темрява і світло. Нам не слід зараз розглядати питання про історію, про те, як люди народжувалися, звідки взялися люди, потім народи. Це можуть розглядати археологічні чи якісь історичні джерела, які ми хочемо щось глибше пізнати. Для нас є важливо повірити те, що тут пише. Для нас є важливо заглянути в себе, в своє серце і зрозуміти, що цей дуалізм існує в кожному з нас. Щирість і скупість, доброта, любов і водночас ненависть. Отже, як це відбувається? Читаємо далі.
Розсердився Каїн вельми і похмурнів. І сказав Господь до Каїна: чого ти розсердився? Чому похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, гріх на порозі чагає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати. І сказав Каїн до Авеля, свого брата: ходімо но в поле. І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і убив його. Тоді Господь сказав до Каїна: де Авель, брат твій? Той відповів: не знаю, хіба ж я сторож брата мого? А Господь промовив: що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоби прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш на землі. І сказав Каїн до Господа: кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця твого мушу ховатися, і втікачем та волоцюгою має бути на землі. І перший, хто мене зустріне, вб'є мене. Тоді Господь сказав до нього: якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро. Та й поклав Господь на Каїна знак, щоби не убивав його той, хто зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа, і оселився в країні Нод, на схід від Едему. Вбивство людини людиною. Каїн вбиває Авеля. Що відбувається в нашій сучасності? Людина вбиває іншу людину. Людина обманює, що це вона не вбиває, що в неї якісь свої інтереси. Вона, ця людина, яка вбиває іншу людину, вона є боягузом. Тому що вона ховається, в першу чергу, за свою брехню, ховається за висновки якихось експертів, інших людей. Вона боїться попасти під вплив свого серця, своєї совісті. Вона боїться людського самосуду, боїться суду кримінального, але не боїться Бога, який є в кожному з нас, в нашому серці. І тому сьогоднішній день Господь сказав, що знак на Каїні буде. Каїн повинен відповідати за свої вчинки. Він не просто помре, він несе оцей тягар свого гріха до смерті.
Він буде мати навіть можливість покаятися, якщо він вибере життя, якщо він зрозуміє, яке він зло вчинив. І кожна людина це саме несе свій гріх. І гріх цей може Господь простити тоді, коли вона прийде і скаже: Господи, прости мені. Коли вона звернеться до того, кого скривдили, і скаже: прости мені. Тоді, коли вона визнає свою провину, коли вона не буде обманювати, але буде звертатися до Господа і прийме інших людей, як Божих дітей. В наш час особливо, коли кров святих наших героїв, мучеників, проливає землю, земля відкриває також свої уста. Бог бачить на небі і записується в книзі кожен наш крок. Ми можемо обманути правосуддя тут на землі, але в небі все записується чітко. В небі найбільша справедливість. І кожен цей знак гріха, хто його несе, в небі буде прочитано в книзі. Тому неможливо втекти. Для нас важливий висновок. Господи, якщо я згрішив, прости мені. Якщо проти мене згрішили, я їм прощаю. Амінь. Давайте ми з вами разом будемо розважати, роздумувати над словами Акафіста до Господа нашого Ісуса Христа. Перший важливий крок для того, щоб ми роздумували про ці слова, які є в Акафісті, ми повинні відійти думками своїми від цього світу. Давайте зосередимо себе, повернемося в Едемський сад, де Боже світло, де ангели, де мир і спокій. Цей мир і спокій повинен запанувати в нашому серці, тому що основою нашої молитви це є мир. Кожна наша молитва в наших богослуженнях починається в мирі Господеві помолімся. Тобто ми просимо про мир. А мир повинен бути в першу чергу в моєму серці і в серці кожного з нас, хто зараз з нами буде молитися. Коли ми створюємо мир, коли ми повертаємося знову до того Едемського саду, ми відчуваємо присутність Божу. Адам сховався, пам'ятаємо, минулого разу і не хотів вийти до Бога. Бог каже, де ти, Адаме? І сьогоднішній день Господь запитує кожного з нас, де ти, людину? Я тут перед тобою. Моє серце наповнюється любов'ю до тебе, Господи, світлом. Я перебуваю в цьому світлі. Ніякі тривоги, ніщо не може мені зараз перешкодити в час молитви. Коли ми повертаємося спокійно у цей Едемський сад, у рай, відбуваються процеси в нашому тілі також.
Оздоровлення. В розумі нашому відбувається розуміння того, що ми читаємо в Святому Письмі, чи розважаємо над цими словами Акафісту. А наш дух в час спокою єднається із Святим Духом, єднається з небом. І ми тоді відчуваємо присутність Божу. Ми попадаємо у цей вимір Царства Божого. Мир і спокій в нашому серці. Давайте створимо цей мир і спокій. Ніхто нам не заважає, особливо наші думки. І ми звертаємося до Тебе, Ісусе. Бурею глибоких сумнівів охоплений став Петро потопати. Але побачивши Тебе, Ісусе, як у людській подобі, ти йдеш по воді, пізнав у тобі правдивого Бога і, врятований твоєю рукою, промовив «Алелуя». Почув сліпий, що ти, Господи, йдеш попри нього дорогою, став благати тебе, Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Ти прикликав його до себе і відкрив йому очі. Просвіти ж милістю своєї духовні очі серця мого, і цілого мене просвіти, бо взиваю до тебе і мовлю. Ісусе, висот небесних творче. Ісусе, людей відкупителю. Ісусе, пекельних сил переможцю. Ісусе, всякого створіння прикрасителю. Ісусе, душі моєї утішителю. Ісусе, ума мого просвітителю. Ісусе, серця мого радосте. Ісусе, тіла мого здоров'я. Ісусе, спаси мій, спаси мене. Ісусе, світло моє, <clears throat> просвіти мене. Ісусе, від усяких мук звільни мене. Ісусе, спаси мене негідного. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. І ми, Господи, звертаємося до Тебе, кожен своїми думками, тими бажаннями, які в нас є. Ми звертаємося до Тебе, Господи, щоб так, як Ти врятував Петра, який потопав вже в хвилях морських, але Ти простягнув йому руку, простягни руку кожному з нас. Як сліпий прийшов до Тебе і Ти оздоровив його, він побачив світ Божий. Просвіти очі нашої душі. Благослови кожного з нас, Господи. Той, хто зараз з нами молиться, можливо, має тривогу в своєму серці, неспокій на душі. Господь приймає нас.
Бог обнімає нас, Бог любить нас. Скажімо до Нього: Боже, прийми мене, прости мені. Можливо, хтось має хворобу, невиліковну хворобу, хтось поранений на полі бою. Боже, зціли ці недуги, зціли рани. Ми до Тебе звертаємося, до Твого світла, Господи. Нехай Твоя цілюща рука діткнеться зараз кожного, хто просить про здоров'я, хто потребує Твого здоров'я. Господи, можливо, хтось в тяжкому грісі зараз перебуває і боїться, не знає, як визнати свій гріх. Здається, прощення немає. Але Ти, Господи, простив на хресті розбійнику. Прости тому, хто зараз з нами молиться, хто зараз просить, в своїй думці звертається до Тебе, Господь. І Ти йому прости, Господи. Прийми наше серце, щоб в нашому серці запалала любов до Тебе. Дай нам навчитися молитися, знову війти до саду Едемського, знову війти в рай, не бояться Тебе. Бо Ти наш Господь, Ти наш Спаситель. Особливо наша свята земля, Україна, яка приймає кров мучеників, героїв, які проливають кров за те, щоб жити в своєму домі, за те, щоб бути вільними. Благослови їх, душі тих, які відходять з цього світу, а тих, які зараз нас захищають, дай їм силу, мужність, мудрість, кріпость свою, щоб наша земля була захищена нашими воїнами і Твоїм благословенням. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!